Я вибачаюсь, давайте ми закінчимо спілкування, потім будете знімати, не знімати. Ви мені також не представились.
Я захищаю цю людину.
Будь ласка,
Представлятися я не зобов'язана, а ви обязані. 18 пункт 3.
Так, будь ласка, то ви для початку мені задайте питання.
Покажіть посвідчення. Ви до мене звернулися? Звернулися. 18 пункт 3.
На даний момент я з людиною спілкуюся, у нас правочин з людиною. Працівник поліції і водій.
Ви сказали мені представитися. Я кажу вам виповніть 18 пункт 3. Будь ласка, давайте.
Та, будь ласка, старший інспектор поліції, капітан поліції Костенко Дмитро Олександрович.
Угу.
Бучанський відділ поліції номер 1.
Угу.
Ще вам потрібна якась інформація про мене?
Да.
Що ще?
Посвідчення.
Будь ласка, ось моє посвідчення. Ось моє посвідчення, дивіться.
Костенко Дмитро Олександрович.
Укладете ордер чи договір з людиною і будете його захищати. На даний момент я перевіряю інформацію.
Мені не потрібно. Ви знаєте Конституцію.
Я не виношу. Я знаю Конституцію, шановна, я перевіряю людини документи.
Ви повинні надати.
Мене викликали інший наряд, який
Послухайте, я можу вставити що-небудь?
вставити на відео на своєму.